Вільні, незламні, непереможні. Поштові марки під такою назвою погасили у Львові. Їх присвятили Дню Незалежності України. До блоку увійшла марка з мужнім українським воїном та шість ілюстрацій, що відображають минулі півроку боротьби українського народу проти російських окупантів. Реальні події об'єднані між собою словом «війна».
Жінка, яка стоїть фактично між поверхами розбомбленої своєї багатоповерхівки. Ну і це і покинутий дитячий возик, це всі речі, які переслідують зараз наших людей за останніх півроку, то, що зараз відбувається. Це зібрано в єдино, якраз цей блок присвячений цим всім подіям і 31-й незалежності України. Створено було ескіз в рекордно швидкі терміни і дуже символічно, що автором цього ескізу став художник з Краматорська. Марка, вона, звичайно, що свою обігову цінність вона має, але її цінність більше в символізмі, який показує Україну з того боку, з якої ніколи її світ не бачив. Ми знали про історію, знали про те, хто ми є, але про нас світ не знав. Зараз світ бачить, хто ми є, які ми є.
Дуже приємно в такий день мати змогу погашати, напевно, марку в двох кольорах – синьому і в жовтому, в кольорах нашого прапору. Величезне дякую Збройним силам за таку можливість. Вільні, незламні, непереможні. Це тепер в цілому світі про українців.
До слова, марки вийшли загальним тиражем в 1 мільйон примірників. Номінальна вартість блоку – 60 гривень. Придбати їх можна буде за декілька днів у відділеннях Укрпошти чи в онлайн-магазинах.